Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про сучасну стоматологію. Бо професія лікаря-стоматолога є одна із найважливіших професій в світі. Чи готують до такої професії в ПДМУ? Як готують? Саме про це ми поговоримо сьогодні з гарантом освітньо-професійної програми стоматології професоркою Ольгою Шешуковою. Ольга Вікторівна, добрий день.
Добрий день.
І дуже вдячний, що ви сьогодні знайшли час, щоб поділитися своїми перспективами, своїми враженнями про навчання саме в нашому закладі. Ну, перше питання, безумовно, буде, мабуть, єдине для всіх гарантів. Скажіть, будь ласка, чому для навчання на ОПП «СТОМАТОЛОГІЯ» варто вступити саме в наш університет?
Дуже дякую за можливість розказати, чому ми так любимо наш університет і чому ми запрошуємо до навчання. По-перше, це, звісно, наша славетна історія, яка є вже більш ніж сторічна. І, виходячи з цього, у нас є значний і теоретичний, і практичний досвід викладання. Крім цього, на нашому факультеті стоматологічному і в нашому закладі вищої освіти працювали основоположники нашої дисципліни, наприклад, Єфим Михайлович Гофман. І на тепер працюють дуже досвідчені викладачі, і доктори медичних наук, професори, доценти, кандидати. Ну, крім цього, ще я хотіла зауважити, що про рівень нашої підготовки наших випускників свідчить те, що їх залюбки беруть на роботу найвідоміші приватні клініки і нашої держави, Європи, і навіть усього миру. Тому це так.
Я вам дуже-дуже вдячний. Ви знаєте, наших глядачів і на дні відкритих дверей цікавило одне питання. Чи одразу студент може потрапити до пацієнта, або все ж таки, які етапи навчання проходить здобувач освіти перед допуском до роботи з пацієнтом?
Ну, це дуже слушне питання, але ж ми повинні зауважити, що першим етапом, звісно, є опанування фундаментальних дисциплін, ті, які дадуть у подальшому можливість визначитися і опанувати практичні навички. А от практичні навички у нас опановують наші здобувачі у фантомних класах.
У нас є 4 великих фантомних класи. Чому саме стільки? Тому що один клас є з терапевтичної стоматології, ще один клас є підготовка з ортопедичної стоматології, потім є підготовка з основ і особливостей дитячої стоматології. І хотіла б підкреслити, що у нас є єдиний на всю Україну фантомний клас, в якому є підготовка, проводиться підготовка з пародонтології. А це дуже важливо на теперішній момент. Ну, крім цього, це вже буде другий етап, і вже надалі третій етап – це в нашому закладі є клінічне навчання, введено на теперішній момент. Що таке клінічне навчання? Це коли наш здобувач під керівництвом викладача може мати доступ до опанування, відпрацювання і надання саме стоматологічної допомоги уже безпосередньо на пацієнті. Це вже старші курси, безумовно, і таким чином проходять всі етапи підготовки суто до стоматологічної професії.
Я впевнений, що кожен майбутній здобувач освіти буде готуватися саме для клінічного навчання в стінах нашого університету. Ну, Ольга Вікторівна, коли ми з вами навчалися, ми навчалися просто в інституті, на факультеті, ну а зараз навчання йде на освітньо-професійній програмі. Гарно це, безумовно, сьогодні звучить. То скажіть, будь ласка, в чому є особливості оновленої освітньої професійної програми стоматологія в нашому університеті?
Ну, я б хотіла запросити вступників до опанування освітньо-професійної програми на магістерському рівні, так вона зараз називається, стоматології. В чому особливості? Ну, по-перше, я хотіла би підкреслити, що у нас дуже потужний кадровий склад. У нас значна кількість суто стоматологічних кафедр, на яких іде підготовка суто стоматологічних дисциплін. На цих кафедрах викладають дуже досвідчені викладачі, які мають високі лікарські категорії, тобто вони самі безпосередньо працюють з пацієнтами. Це не якась теоретична чисто підготовка. Викладають як доктори медичних наук, так і кандидати, доценти, професори. Крім цього, є ще одна така особливість нашої програми. Ми залучаємо до викладання спеціалістів і клінічні бази приватних клінік з міжнародним ім'ям. А це і новітні технології, це обладнання, яке може побачити і на ньому може мати можливість навіть працювати наш здобувач. Це дуже Ну, в наш час такого не було.
Безумовно.
Такого не було. Ну і ще така є особливість. Наш університет має напрацьовані програми міжнародного обміну і здобувачів, і викладачів, і аспірантів. І ті здобувачі, які навчаються на освітньо-професійній програмі стоматології, мають ще додаткову можливість удосконалити свій рівень англійської мови до рівня B2, а навіть і вище, що дає їм можливість отримати ці гранти на навчання і пройти практику у провідних університетах Європи і навіть Америки. У нас такий є досвід.
Я вам дуже вдячний. Тож, шановні вступники, якщо ви хочете стати справжніми професійними лікарями-стоматологами, Полтавський державний медичний університет – пріоритет номер один у вашому виборі.
Запрошую. Запрошуємо вас. Запрошуємо.